Христос рождається! Всечесні отці, дорогі брати і сестри! Різдво Христове – це пришестя у світ Сина Божого, який, ставши Сином людським, звільнив нас від гріха, смерті, влади диявола та дав нам можливість бути спасенними і стати спадкоємцями Царства Небесного. Різдво – це явлення людству світла, і тепер жодна темрява, зло і смерть не владні більше над нами.
Дорогі захисники і захисниці України, воїни, медики, волонтери, всі, хто працює заради перемоги.
Ви мужньо зустріли окупантів та дали їм належну відсіч. Ви бороните нашу державу та сумлінно виконуєте свої обов'язки, ризикуючи власним життям. Ви звільняєте нашу Богом благословенну землю, відводячи небезпеку від кожного з нас.
Ми вдячні вам, ми молимося за вас. Наші серця завжди з вами.
Ми також робимо все, що можемо задля перемоги. Передаємо автомобілі, засоби облаштування, машини швидкої допомоги та ліки, засоби захисту та безпеки та всю необхідну провізію і домашні смаколики.
Ми також робимо все можливе задля перемоги.
Ми завжди поруч у Бахмуті та Дружківці, Мар'їнці та Кураховому, Костянтинівці та Покровську, Добропіллі та Краматорську, Ізюмі та Лимані, у Маріуполі біля Азовсталі.
Незважаючи ні на що, а іноді всупереч чому, у військкоматах і частинах, у шпиталях та на передовій, ми, а разом з нами наші діти, разом з вами боронимо Україну.
Щира повага кожному українському воїну, вічна пам'ять загиблим героям, шана і підтримка пораненим.
Кріпості духу, стійкості і терпіння, щоб перенести полон, і швидшого повернення нашим полоненим.
Слава і подяка усім нашим захисникам!
Так було завжди, так є і тепер.
Запорукою духовної і моральної сили українського народу має бути наша єдність з Господом та між собою через Святую Христову Церкву.
Завдяки цьому ми будемо непереможними і з Божим благословінням та допомогою стіймо один за одного і за батьківщину.
Будьмо сміливими і непохитними, згуртованими та цілеспрямованими.
Терплячими, витривалими і кмітливими, чесними і відважними.
Нехай прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Нехай наші захисники повернуться додому живими і неушкодженими.
Нехай для кожного світить сонце і лунає дитячий сміх. Нехай квітне незламна і нездоланна рідна Україна, а наш мужній народ нехай живе у мирі і злагоді.
Про це постійно підносяться щирі і гарячі молитви у всіх храмах і монастирях Української Православної Церкви.
Боже, бережи Україну!
Боже, бережи захисників України!
Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Христос народжується, славімо Його!